Українських героїв, українських воїнів світла, які воюють за кожного з нас, які, на превеликий жаль, віддають за кожного з нас, за українську незалежність своє життя. Женя там на сході, під Іловайськом, боровся на своїй українській землі, боровся проти російської окупаційної армії, не проти ніяких бойовиків, Л Н Р, Д Н Р, а проти івановських десантників, які прийшли з окупаційною метою загарбати нашу рідну українську землю. І заради української землі, заради тієї землі, на якій народила його мама, на якій він виріс, на якій ставав воїном українським, він віддав своє життя. Це справжній воїн, це справжній воїн світла. Ми зобов'язані пам'ятати усіх наших українських героїв. Маємо дякувати за те, що над нашим хмельницьким небом мир і спокій, що ми можемо тут працювати, водити дітей в дитсадочки. Дякувати їм за те, що Україна все-таки має шанс. І обов'язково пам'ятати, це в першу чергу чоловіків стосується, ми маємо помститися за життя кожного українського воїна. Ми маємо здобути перемогу в цій війні і будувати нормальну українську державу, заради якої віддали свої життя найкращі наші друзі, знайомі, родичі. Хай земля буде пухом справжньому українському воїну Жені Андріюку. Щирі співчуття бойовим побратимам, щирі співчуття родині. Ну і справжньому героєві України, справжньому воїну світла Євгену Андріюку тричі. Слава! Слава! Слава!